Містер Біст та кс го, містер Біст та скіни в кс го, містер Біст та азартні проекти по кс го. До цього відео навряд чи ти знав, що все це між собою пов'язано. Чому самий популярний блогер на YouTube зараз нічого про це не згадує, а раніше приклав всі зусилля, щоб ніхто про це більше не дізнався. Але інтернет пам'ятає все. Ексклюзивні кадри вперше на україномовному Ютубі. Подивившись це відео до кінця та підписавшись на цей канал, ти побачиш фрагменти з гри містера Біста в кс го, його справжній Steam аккаунт та докази, які підтверджують його азартність до скінів в минулому. Якщо ти, як і Джиммі, полюбляєш скіни в кс го або відкривати кейс у Габена, ти на Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Майже кожен знає, хто такий містер Біст, а ті, хто не знають, як ви взагалі потрапили на це відео. Містер Біст, він же Джиммі Дональдсон, який народився сьомого травня дев'яносто восьмого року в США у штаті Канзас. Наразі найпопулярніший ютубер у світі з аудиторією триста шістдесят три мільйонів підписників на своєму каналі. Починав свою кар'єру ютубера з різних відео про ігри, челенджі, навіть трохи пранків. Згодом, ставши популярнішим, почав роздавати всім гроші, хто на нього підписаний, або за якісь завдання. Зараз він робить те ж саме, тільки значно масштабніші челенджі, а гроші роздає майже по півмільйона доларів у кожному відео. Бюджет останнього його проєкту складав призових на п'ять мільйонів доларів.
Це найбільший головний приз в історії розваг. А змагатимуться за ці п'ять мільйонів доларів ця одна тисяча учасників. Заходьте!
Це все круто, скажеш ти, але при чому тут Джиммі до кс го? Останнє особисте згадування Джиммі про кс го був його твіт, в якому він пише щось типу «В кс го все те ж саме, я ніколи не буду грати в цю нечесну гру, це буквально руйнує задоволення, коли не знаєш, від чого ти помер, від гарного пострілу чи від читерів». Також вдалося знайти якусь статтю за двадцять другий рік з цитатою містера Біста «Моїй мамі, мабуть, не подобається ця історія», в якій Джиммі мінімально прокоментував побічні дії кс го. Але давайте про все по порядку. дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року на каналі The Red Spy виходить совмісне відео з містером Бістом по кс го. Це перша згадка про Джиммі в цій грі, яку мені вдалося знайти.
Over in Novas.
I just heard auto shutdown through my headset. What does that mean?
Can you step it up?
Запам'ятайте канал The Red Spy, ми до нього ще повернемось. Це дуже важливі фрагменти для того, щоб знайти Steam аккаунт містера Біста. Навіть розповім, як тобі теж його знайти. Далі перейдемо до одного із каналів містера Біста. Зараз він називається Beast Reacts, де Джиммі та його друзі записували свої реакції на різні відео. В свій час він мав гарну популярність, а останні відео набирали добротно переглядів. Зараз цей канал не активний, а останнє відео датується двадцять п'ятого квітня двадцять третього року. Якщо перевірити опис каналу, ми побачимо, що створений він у дві тисячі шістнадцятому році, але перше відео опубліковане у дві тисячі вісімнадцятому. Но не викладав відео, подумаєте ви. Суть в тому, що з жовтня вісімнадцятого року він якраз заточений під реакції. Але що було з каналом раніше? Всі назви цього каналу, які були за весь час його існування, ви можете побачити на екрані. Нас цікавить саме березень дві тисячі сімнадцятого року. Джиммі назвав його містер Біст кс го та почав викладати відео на цю тему. Так про що Джиммі не хоче більше говорити та показувати? Існує сайт «Машина часу», завдяки якому можна подивитись скріни каналів за різний проміжок часу. І тут ми бачимо, що другого березня дві тисячі сімнадцятого року на каналі містера Біста є відео, яке називається «Божевільний азартний кс го ікс два примножив свої гроші», яке набрало дванадцять тисяч переглядів за один місяць. Якщо перейти до іншого знімку за двадцять шосте серпня сімнадцятого року, ми вже можемо побачити, як Джиммі змінив назву каналу на містер Біст кс го. Ну і звичайно гемблінг відео по кс го, яке називалось з п'ятисот доларів до десяти ножів. При тих цінах, які були раніше, це все одно виглядало дуже підозріло. За один день вона набрала три тисячі переглядів, а перше відео про божевільний азартний кс го підросло до двадцяти трьох тисяч переглядів вже за шість місяців. Момент в тому, що якщо зараз перейти за цими посиланнями, ви тільки побачите, що відео назавжди видалені з Ютубу. Суть в тому, що спонсором цього контенту були як і самі сайти, так і в цілому Джиммі ще й докладав туди ще й свої гроші. Джиммі тоді було вісімнадцять років, і в його оточенні були такі блогери, які знімали контент на тему азартних сайтів зі скінами кс го. І містер Біст так почав марити скінами, що згодом навіть включилась його матір, яка в подальшому йому заборонила займатися азартними іграми. По суті, так і виглядає Steam аккаунт містера Біста. Якщо чекнути на його минулі нікнейми, то тут прям все дуже цікаво. Так, тут він рекламує гемблінговий сайт, тут він пише, що він ютубер, тут він пише, що він залежний від азартних ігор, а тут він пише, що він залежний від якогось сайту, на який би я теж вам не рекомендував би заходити. Якщо ми перейдемо в друзі, тут ми можемо знайти The Red Spy, з яким він грав спочатку, і Джусі, з яким він вв'язався в азартні ігри. До речі, якщо перейти на Джусі, тут ми бачимо сапфіри, рубіни, еміральди, драгонлори. Ну, коротше, тут прям все, все дуже весело, все дуже на люксовому. А, до речі, в інвентарі Джиммі тут значно все скромніше. Тут чисто буквально є ем дев'ять четвертої фази майже за дві тисячі доларів. І, по суті, на цьому все.
Більше нічого немає. Посилання на Steam аккаунт містера Біста я залишу під відео. Кому треба, беріть, можете залишити автограф і передати від мене привіт. Основа інформації була взята з цього відео від Хейзюс. І тут ми бачимо Джусі, той самий, який у друзях містера Біста. По суті, ось тут можете поставити на паузу і прочитати, що він написав у підтвердження того, що він знає Джиммі, де він з ним познайомився і тому подібне. Джиммі тоді просто не знав про пиріжок з вишнею, а скіни йому дуже подобались, і загравшись в азартні ігри, він вливав немалі гроші. Джиммі зрозумів, що заробляє тільки сайти і вигравати кожного разу не вийде. Тому не будьте як Джиммі, грайте з дефолтними скінами або що сама КС подарує, і радійте життю, купивши краще пиріжок з вишнею. Якщо ти додивився до цього моменту, тисни на відео, яке зліва або справа, можливо, теж тобі сподобається. На зв'язку був Фелікс, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.